Що ми посилаємо, те до нас і повертається. Закон бумеранга. Ви його знаєте, але давайте про це поговоримо детальніше. Як я взаємодію з цим світом? У мене ж теж різні бувають ситуації, конфлікти в мене є. Перше, ми не обесцінюємо свої емоції, ми їх проживаємо в місці, де можна їх прожити екологічно, наприклад, з психологом це проговорюємо, не подавлюємо в собі своїх емоцій. Це перше. Друге, важливо також, який я зворотній зв'язок дам цій людині у взаємодії, якщо вона там щось нам напакостила. Але в той же ж момент, коли нам пакостять, я собі задаю, наприклад, питання, коли мені хтось наступив на ногу, скажімо, в трамваї, да? Я задаю питання, а що я зробила не так раніше, ще до трамваю, тому що мені зараз воно вернулось, закон бумеранга спрацьовує. Ось. Ну і, відповідно, вже й нема тої злості такої на ту людину. Ну, а третє, всі ж актори в театрі нашого життя, що нас вчить ця душа? Що зараз я маю для себе зрозуміти? Легше всього сидіти в позиції жертви, звинувачувати всіх, а можна для себе зрозуміти свій урок. І як тільки ми його зрозуміємо, ситуація закінчиться. І не прийдеться ні на кого сердитися. Але пам'ятаємо, емоції ми також не подавляємо.